Привіт, хлопчики та дівчатка! От і наступає осінь. І сьогодні я вам хочу прочитати вірш «Ішла собі тиха осінь».
Матінка осінь полями йде, трійко хлоп'яток з собою веде. Вересень, жовтень старшенькі, а листопад ще маленький. Вересень каже: на полі, в гаю я подарунки усім роздаю, повні грибів мої жмені, яблука маю в кишені. Жовтень говорить: а я, погляди, в жовту одежу вдягаю сади, з мряки заслону розстелю, сонце вкладу у постелю. А листопад, а я з тихим плачем землю полю безконечним дощем, листя стрясу з деревини, вистелю гори й долини. Матінка осінь полями йде, трійко синочків за руку веде. Дивляться діти з кімнати, час на зиму зустрічати.